Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі компанії car four soul. Ми займаємось саме машинами з Америки. І сьогодні в нас чистокровний американець. Це знову Jeep Cherokee. Так, мабуть, ви вже бачили в нас на каналі Jeep Cherokee, але минулого разу то був рестайлінг, і він був майже звичайний. Він був в комплектації Latitude Plus, непогана, цікава машина, але не така цікава, як бездоріжна версія Trailhawk. Сьогодні в нас саме така машина. В нашому випадку це дорестайл, і якщо б вона була на двигуні два і чотири, взагалі, мабуть, нема сенсу і чого тут знімати взагалі. Ну, на що воно треба? Але якщо у вас версія ві шість Pentastar на двісті сімдесят дві кінських сили, то це вже означає, що ваш Jeep Cherokee, нібито звичайний Cherokee, вже не овочна машинка, яка в потоці може їхати нуль сто щось близько десяти з половиною, а то й одинадцяти секунд нуль сто. Jeep Cherokee з двигуном Pentastar на двісті сімдесят дві кінських сили може їхати щось трохи вісім секунд нуль сто, а це вже швидко. І незважаючи на те, що в нас нібито великий двигун ві шість, по трасі з двигуном два і чотири взагалі однакова витрата палива, по місту ві шість бере приблизно на два літри більше, але якщо встановити газове обладнання, то звичайний два і чотири бере близько п'ятнадцяти, чотирнадцяти-п'ятнадцяти літрів газу по місту, то цей бере шістнадцять-сімнадцять. Так, на два-три літри більше, але воно того точно вартує, друзі. Що таке версія Trailhawk і чому воно таке Trail Rated? Що це взагалі за значки? Що воно означає? Ну, по-перше, в Америці дуже популярний такий вид змагань або вид активного відпочинку, як кататись по бездоріжним трасам. Вони трошки лайтові, але зазвичай вони кам'янисті. У них нема там дуже багато гліни, грязі. В них саме горні дорожки, трейл або трейли горні, користуються дуже великим попитом. Для цього треба було зробити Трошки інший бампер, як бачите, він має збільшений кут в'їзду, він має крюки, за які ви можете дійсно цю машину тягнути, вони є силовими, вони прямо в лонжерони вкручуються. Ну і ось така оптика, яка на звичайному Cherokee, як на мене, на сьогодні виглядає вже не дуже привабливо, але коли вона з'явилася в тринадцятому році, це було прикольно і надзвичайно. То саме на версії Trailhawk з таким от підрізаним бампером морда, як на мене, не виглядає трошки перетяженою і виглядає прикольно. Ну а ще мені дуже подобається цей червоний колір. До речі, друзі, якщо вам вдруг цікавить покупка джипу Cherokee в версії Trailhawk з двигуном три два та ще й на газу по наявності в місті Харків, то саме ця машина продається. І в нас, до речі, непогана комплектація. Вона може і заводитись сама, і має кнопку відкривання багажнику просто з ключа. Це дуже зручно, як бачите. Багажник я бачу, не бачу особливого якогось сенсу вам показувати, бо він взагалі ніяк не відрізняється від звичайного Cherokee, який ви вже бачили на моєму каналі. Він великий, великий газовий балон можна вміститися, але більш нічого цікавого тут нема. Так само нема нічого цікавого і на задньому ряду. Так, в нас звичайний Cherokee, в нас шкіряний салон, зручний підлокітник, в нас є обдув, є розетка, багато місця, але я вам просто це нагадав. Якщо ви дуже хотіли дізнатися більш ретельно саме про Cherokee, то посилання на каналі вже є. Я вам просто покажу відмінності, бо сьогодні у нас саме версія три шість Trailhawk. Чим вона відрізняється? три два. А, точно, перепрошую. Саме три два. Чому три шість? Як бачите, той самий Pentastar, це технічно майже той самий двигун, який ви бачили вже під капотом автомобіля Jeep Grand Cherokee у нас на каналі. Якщо не дивились, тиждень тому вийшло це відео, десь тут в куточку у вас буде посилання. Це той самий двигун, але трошки зі зменшеним об'ємом. двісті сімдесят два конських коники, дуже американських, смачно везуть, трошки більше триста ньютонів тяги. І все це нам дає прекрасну динаміку. По надійності до цього двигуна після шістнадцятого року питань нема, до чотирнадцятого е, треба особливо дивитись на об'єм смазки в двигуні, бо якщо її було недостатньо, то могли бути питання по задирам. Але це все теж на пробігу значно більше двохсот тисяч кілометрів. В нас сьогодні сімдесят тисяч кілометрів і дуже непоганий стан. Тому тут взагалі поки що нема про що говорити. А от є про що говорити саме в салоні. Йдемо, вам покажу відмінності версії саме Trailhawk. Ну, по-перше, як ви вже знаєте з наших оглядів і нашого телеграм-каналу, якщо ви ще не підписані, до речі, там кожного дня можна подивитись класні лоти. Десь в описі буде кнопочка, на яку можна підписатись на наш телеграм-канал. То у всіх джипах, неважливо, чи це Компас, чи це Renegade, чи це Grand Cherokee, за безкоштовною програмою підбору Windows стікеру А це така наклеєчка на стекло, з якої продаються в Америці всі машини. Ви можете за ВІН-кодом, який на джипах, до речі, на дверцятах схований, ви можете подивитись точно, саме яку комплектацію замовили у саме ваш екземпляр, і які там є опції. Ну, в Trailhawkах завжди непогана комплектація, але вони теж відрізняються одна від одної. Ну, наприклад, в нашому випадку є і протитуманні фари, і автоматичне світло, і підігрів зони двірників, і підігрів керма, і підігрів сидінь, і шкіряний салон. Але все це могло бути і в звичайному Черокі. А ось чого там не може бути, це ось такої шайби. Дивіться, я трошки заведу машину. Ця шайба трохи відрізняється від звичайного джипу, який є Cherokee, тому що в нас є кнопочка чотири ве де Low, тобто в нас є понижений ряд в трансмісії, і в нас є Rear Lock, тобто в нас є функція блокування заднього диференціалу. Додамо до цієї функції ще функцію контроля спуску з гори та такий собі адаптивний круїз-контроль, який, ну, аналог системи Crawl Control, яка є у Toyota, і вони особливо цим хваляться. У джипу це було вже в тринадцятому році. Ну і є звичайний вибір режимів, таких як сніг, спорт, сніг, грязь або камні. До речі, режиму камні в звичайному Cherokee теж не буде. Тому от такий у нас непоганий бездоріжний набір. Ну і подивимось, давайте, як їде саме версія три два. Мені особливо це дуже цікаво, бо якщо ми говоримо про двигуни два і чотири, то для версії Jeep Compass їх взагалі-то вистачає. А ось Cherokee, він на двісті кілограмів важить більше, ніж Compass, бо він трошки більший по розмірах, трошки важчий, це нормально. Але двигуна два і чотири, як на мене, йому трошечки не вистачає, бо динаміка одинадцять секунд нуль сто, ну, малувато на сьогоднішній день в сучасному потоці. І щоб триматись потоку, вам треба його добряче крутити. Тут динаміка вісім секунд, бо значно більше кінських сил, на дев'яносто більше кінських сил і на вісімдесят більше моменту. Поїхали, подивимось разом, чи дає нам якісь це переваги. Мені дуже цікаво, сподіваюсь, вам також. Погнали, друзі! На поніжайці можна їхати дуже повільно. Машина можна, може тепер просто крадучись їхати. І двигун Pentastar має багато тяги знизу. Йому це не важко.
І якщо увімкнути задню блокіровку, блокування заднього диференціалу, то взагалі такі прегради, як оці якісь там пагорби, які вивішують під підвіску, для нього, для нього більше не стають якоюсь там, хоч, хоч якось вагомою проблемою. Та йому взагалі все одно. Я навіть педалі ніякі не, не, не трогаю. Воно просто їде та й все. Там якось вивішування, якісь там диференціали, щось. Воно просто їде. От я відпускаю педаль, і воно їде. Передом, задом, будь-який пагорб. Я зараз його переїду ще раз, бо взагалі ніяких питань з цим нема. І як же ж зручно дозувати тягу, коли в тебе є поніжайка і двигун ві шість на двісті сімдесят два коника і триста п'ятнадцять ньютонів тяги. Та йому взагалі все одно. Пагорби якісь, та воно їде йому. Все одно, взагалі машині все одно. Ніяких питань. Це навіть не цікаво. Для цієї машини це взагалі не бездоріжжя. На ній треба їхати кудись значно далі. Ну, значно далі ми їхати не будемо. Але поїхали, розкажемо вам, як їде Jeep Cherokee Trailhawk у версії з двигуном ві шість Pentastar. То поїхали. Який в ходу автомобіль Jeep Cherokee Trailhawk, але все ж таки з двигуном три два Pentastar. Я скажу вам так, дев'яносто зайвих кінських сил взагалі не зайві. Саме через те, що вам не потрібно крутити цей двигун. Ви лише легенько натискаєте на педальку, і тяга в триста плюс номів крутяцького моменту вже тащить вас дуже впевнено вперед. І це наділяє машину неабияким комфортом і навіть взагалі іншим смислом. Бо якщо Jeep Cherokee з двигуном два і чотири це класна машина, то Jeep Cherokee з двигуном три і два це вже якийсь інший клас. Я навіть не знаю, з чим її порівнювати. Ну, небагато кросоверів такого розміру мають двигун ві шість. Ну, наприклад, це Mitsubishi Outlander буває трилітровий ві шість, але ж там двісті двадцять кінських сил, тут на п'ятдесят більше. Колись давно випускалась Toyota рав чотири з двигуном три і п'ять. Так, непогана машина, пушка, бомба, ракета, петарда, але коробка там довго не жила, бо через те, що двигун три і п'ять на повному приводі доволі потужний, там теж двісті сімдесят сім кінських сил, він її доволі швидко приговорював до заміни або до ремонту. То тут такого нема. І в жодному або Outlander, або рав чотири, ну просто нема таких бездоріжних приколів, як тут у нас. А тут все разом, та ще й за невеликі гроші. Таке вам може дати лише джип, бо у Форда так є непоганий Escape, є непоганий там двигун два літра турбо, теж собі двісті сорок кінських сил, та це ще й турбодвигун, непогано везе, але знову ж таки, не вкупі з таким бездоріжним потенціалом, тож у вас є або непогана потужність, або бездоріжний потенціал, а так, щоб і то, і то разом, таке є тільки в джипах. Мені взагалі-то подобаються навіть звичайні джипи, навіть з двигуном два і чотири, але в своїх оглядах я завжди казав, що двигун два і чотири достатній для автомобіля Jeep Compass, і трішечки його все ж таки не вистачає для двигуна, е, цього двигуна для е, автомобіля Jeep Cherokee, бо він трошки важчий, тому ну, зайва потужність зайвою б не була. Тут у нас такої проблеми нема. Двигун ще навіть не крутився до трьох тисяч обертів, а вже непогано їде. А якщо його викрутити за шість, то машина взагалі непоганою динамікою обладає. В мене трошки сліпить сонце, тому мені здається, що ми ще їдемо з вполне з розрішеною скоростю, але, на жаль, якщо ви хочете трошечки пришпорити свій двигун ві шість Pentastar, то ви ризикуєте дуже швидко перевищити ліміти дозволених в місті скоростей. Тому ми знаходимося зараз на німецькій трасі Нюрбургрінг. Як бачите, в нас зелені забори дуже близько, все як в тому самому німецькому зеленому аду. Тож, друзі, якщо ви хочете підкорювати не лише бездоріжжя і комфортні городські пейзажі, а ще й вам хочеться трошки прохватити десь по трасі, то я рекомендую вам саме двигун три два ві шість, бо він наділяє машину перфекційною динамікою. Я навіть не знаю, в якому кросовері я останній раз щось схоже відчував, бо в таких розмірах такої динаміки ви просто ніде більше не знайдете. І знову ж таки вкупі з бездоріжним потенціалом. Або то, або то. Тож, що ми, друзі, маємо, якщо підсумувати? Це класний салон, це шкіра, це в нас строчечка, це в нас крута комплектація, вісім і чотири дисплей, повний привод в нас постійний, в нас є понижаючий ряд передач, в нас є блокування заднього диференціалу, у нас є декілька режимів бездоріжних які суттєво міняють характер машини саме на бездоріжжі. Якщо ви обираєте сніг, то машина вимикає систему стабілізації. Якщо ви обираєте режим спорт, то машина е, імітує блокування диференціалу. Якщо ви обираєте сніг, якщо ви обираєте пісок, е, машина на, навпаки трошки придушує акселератор, щоб машина не так швидко закапувалась. Якщо ви вибираєте камені, у машини трошки по-іншому працює система стабілізації і система імітації блокувань диференціалів, а воно в джипі працює доволі непогано. Колись я знімав огляд на джип Компас білий, на жаль, це було ще до війни, тому він знятий російською мовою, але там я багато покатався по пісках, і в посиланні десь в куточку можете знайти це відео. І там дуже класно видно, навіть на тому відео мені здалося, що е, вдалося таки передасти, як працює по різному режимі трансмісії, якщо ви обираєте різні режими тут. Тут їх ще більше. Тож, машина комфортна, машина класна, і такі Черокі я б собі хотів, навіть в дорестайлі, як у нас. Хоча ця морда не всім подобається, і я так само не фанат саме дорестайлінгової морди, але в версії Trailhawk, як у нас, трошки іншим бампером, на злой атешній резині, мені ця морда подобається. Тож, друзі, для вас, як завжди, старалася команда car four soul. Найкращі пропозиції з Америки можете знайти на нашому сайті або нашому телеграм-каналі. І якщо у вас ще лишились якісь питання, безкоштовно можете дзвонити нашим експертам та задавати їм будь-які питання стосовно машин з Америки. Наш досвід більше шести років, більше тисячі автомобілів привезено, тому можемо і вам підібрати класний автомобіль. Але якщо не хочете чекати, ця машина продається, в описі є посилання. Гарного вам дня, друзі! Дякуємо, що додивились до кінця. Бувайте, нехай щастить!